У Києві один із департаментів освіти закупив, як ви думаєте, що? Через систему Прозоро. Ну, от, як ви думаєте, що може закупити департамент освіти? Подумали? А тепер тримайте. Барабани. Барабани. Вони мають розвантажувати дітей емоційно під час війни, під час тривог в укриттях. Барабани. Уявляєте собі, шумить, ви прислухаєтесь, а тут хтось барабанить. Знаєте, якщо я кимсь стану в цій країні, я дам вказівку вас всіх знайти і дозволю людям на всіх барабанах, на всі 900 тисяч, які ви витратили, грать вам над вухом, прямо в центрі міста. Можливо, тоді ви зрозумієте, що красти у народу отак відкрито, нагло під час війни — це не просто зло, це злочин, за який колись раніше давали 25+. І то це, якщо пощастить. Якщо ви не вірите, в телеграм-каналі, в шапці профілю, система Прозоро. Барабани закупили на 900 тисяч. Барабани. Під час тривог. Вам хочеться в барабани бить під час тривог, коли ви прислухаєтесь до кожного шороху? З освітою явно щось не те, якщо нею керують ті, хто закуповує барабани для зняття стресу під час тривог.